Ой, але так часто згадуємо, як там було у нас, як ми дівували. Я на своїй Холмщині була така файна дівка ніби. І так мені було добре. І завжди згадую, як ти розказуєш про своє дівоцтво. А як то у вас то було?
А тоді, в суботу, вже наробилися досить, тоді давай на боїску, так і було боїску, танцювати. Як почали танцювати, то аж до рана.
Я ще танцювала, танцювала, я пам'ятаю, танцювала, так, пам'ятаю, так, так.
Танцювала, пам'ятаєш? Ксеньо, ти знаєш, що наші звичаї маємо підтримувати.
Так, так. А і наші звичаї були. Теж пам'ятаю, як і мама, і тато, і бабця, як і Різдво зустрічали. Все пам'ятається. І воно пройшло ніби так раз, і його не стало. Але я була дівка на виданню. Мої батьки мали стільки моргів поля, мали і ланку біля річки Гучви, мали і ліс, все було. І вози, і корови, все, все було. І ти знаєш, одного разу перед Різдвом треба було їхати на базар. А базар у нас був в Тишівцях. Ну, може, хто знає, такі Тишівці є. В тих Тишівцях робили найліпші чоботи, найфайніші чоботи. Я поїхала в Тишівці, ну, треба дівці ладні чоботи. Приїхали ми, і так ми ходимо по тих чоботах, за тими чоботами ходимо. Дивлюсь, якийсь такий куций малий крутиться. Так раз на мене подивився, другий раз подивився. І що ти думаєш?
Поклав око.
Так, і так поклав на мене око. І що ти думаєш? То був мій Міхал.
Міхал, з нашого села.
Так. Так,
А,
ото ми з ним ся познайомили саме в Тишівцях. Він приїжджав також, щоб купити чоботи.
Тишівця. Йой-йой.
І ті потім два рази ще приїжджав санями, 2 дні добирався до мене. Так їм не хотіла туди їхати, так мій тато з мамою не хотіли видавати за того Міхала. Але полюбила. Полюбила. І попала я на вашу Лемківщину.
І так.
Прийняли сте мене файно. Прийняли сте. Не буду казати, приїхала, гори, краса, гарно кругом. Але поле майже нема поля. Якісь подвір'я всі такі на горі. Дуже було спочатку страшно, але нічого, я потім привикла.
Привикла. Але по селі юж пішла така новина, же Михал сой нашу дівку красну, а на Холмщині, а на Холмщині.
Ага, та ти що? А я то не знала.
А ми сой до мами: люди, та у нас другі звичаї, як вона привикне, як вона буде у нас на полях робити. Але Міхал каже, вже її буду вести. Та й тебе привіз, привіз до нашого села. Люди, плаче за своїм народом, плаче спочатку за свою культуру, а тоді, як почала газдувати, То всьой Липовець не знав, де ся подіти від тої невісти.
Як файно. Так, отак я була невіста. І була, і добре мені було, добре було. І старі були нічого, і Міка давав собі раду, добре було мені.
А ти помагала, Ксеню, ти багато зробила.
знаєш, А собі дуже згадую, як ми до Різдва готовилися. Ой, як файно вас там до Різдва готовилися. Я трошки робила, і мак терла, і пироги пекла, але все-таки більше ви там робили. А ну згадай, як то було?
Наші традиції дуже є цікаві. Зараз пару уривків розкажу. В першу чергу ми то всьо прибирали, робили у хатах, а тоді, як прийшла вечера свята, давай підеме наперед, бере газда свічку, бере газда всі діти, які є в хаті, в хижі, і йдеме до стайні. Насамперед.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Ходила до худоби.
Ти з нами
Так, ходила, ходила, так, ходила.
ти вже з молитвою.
Так, ходила.
Молитва, свічка, і ми пішли до стайні насамперед, бо там народився маленький Ісус. Треба було віддати шану звірятам, худобі. Ми дали чеснок, хліба худобині, і тоді сі вертаме до хати, а газдиня за той час вже в хаті вечерю рихтує. А беремо дідух і з молитвою знов ся вертаме до хижі.
Так, було, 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 так, бачиш, пригадаю собі, дійсно, дуже файне було все. І на Лемковині я ся прижила, і була невісткою, і все було добре, і родились мо дітей, і внуків, але якби не та війна.
Якби не та війна.
Якби не та війна, і що ти думаєш? Що, ну що? Бідні сьмо, вигнали нас.
Що зробити? Їхати. Бери з собою, що маєш.
Так, так, так.
То, а то то. І так ми їхали товарняками аж до нашого Золочівського краю.
Ну і тут якось, слава Богу, якось, слава Богу, живемо.
Прижили,
Ти мені помагаєш, я тобі помагаю. Наші діти так файно колігують один одному. Ну, я думаю, що нас тут було, нам тут добре.
Добре, добре.
Ти знаєш, Славцю, я чула, що в нашій хаті буде дуже багато гостей.
Дуже.
Вчора ж ми стільки тих пирогів наробили, пальці спухли від тих пирогів.
Руки болять.
Але я так думаю, ой, люди, а тут гостей скільки.
Ай, скільки Люди прийшли колядувати.
Скільки вже гостей.
Ми мусимо їх гарді зустріти.
Ми зустрінемо, але ми вже старі. Підемо трошки побуркуємо десь там в куточку.
Побесідуємо, Поколядуємо, а ви за той час
Побесідуємо. А тут є молоді наші.
Зустрічати наші
Так, Лисюню, Ярино, ходіть сюди.
Ходіть до нас і переймайте нашу естафету.
Жеби в п'єцу хліб ся пюк, а на п'єцу дідо з бабом селюх. Жеби бички вам ся телили, а ви в хижі ся веселили. Жеби піняжів сте купу мали і нам за коляду дашто дали. Христос ся рождає.
А зараз засиламе вам ще таке йорданське жичиня. Дай вам, Боже, щастя, здоров'я, жеби в каждій хижі чувся сміх, жеби сте мали пенянзів повний міх, жеби в каждім куті ся діти бавили, а на пєцу дідо з бабом ся гріли, жеби вам ся добрі худоба ховала, з тайниці купа пацят кричала, а ви ся при добрім здравлі мали. В гаражі жеби стояв Феррарі, ну і срібний Лексус му до пари, жеби сте могли на Канари поїхати, кустюк ся погріти, а поопаляти, а в зимі наші Бескиди спотикати, і на нартах з верхів ся повозити, оген розпалити, слухати, як ялиці оповідають о няньовим газдуванню, як цюрчить потічок, а в нім пструг хвостиком по воді вдарять і ся ховат. Старий бук ся хвіє, бо нас познав. Він гварить: Христос крещать ся, ми оповідаме в ріці Йордани. Сиплю вам пшеницю, би сте дівку дали заміж, як ясну зірницю. Віншую вас, господине, і сипну вам гречки, би сте жили в мирі правді та без суперечки. Віншую вас, гойний газдо, сипну вам гороху, щоб долярики водились багато, не трохи. Віншую вас, добрі люди, і вівса підкину, щоб настала щира правда в нашій Україні.
Віншуючи, пригадуємо, що сьогодні особливий день, день злуки. І ми би хотіли зробити такий символічний ланцюг. Ми просимо всіх вас піднятися з столів, ті, що можуть бути подалі, і стати таким великим-великим спільним колом до нашої спільної коляди.
Ну, вже традиційно організація «Родинне дерево» відзначає коляду. Адже колядуємо українці, бо це наше свято. І по закінченні свят ми збираємося великими компаніями, де приходять люди і члени нашої організації, і симпатики, особливо симпатики, які придивляються до нашої роботи, і ми спільно колядуємо. Звичайно, передує надзвичайно клопітка праця. Неодноразово збирається рада організації, де ми розподіляємо всі обов'язки, хто що за що буде відповідати, складаємо сценарій, вибираємо ведучих, готуємо певні складові частини нашого вечора, нашого дійства. Ну і, зокрема, сьогодні, ось, якщо взяти так, геть вся наша робота, вона десь поділяється на підготовчу і потім на саме дійство. Саме дійство складається, знову ж таки, із колядки, акцент на колядки. Ми всім на столах роздали колядники, колядники з нашою емблемою. І колядуємо, стараємося колядувати дуже багато колядок впродовж одного вечора. Окремо у нас є ярмарка, на якій будемо продавати, знову ж таки, вироби, які були спечені, виготовлені, зліплені нашими господинями. Проводиться численний конкурс. Конкурси такі, щоб залучити людей різного віку, чоловіків, жінок, дітей. Ну, ось прийшов конкурс, хто краще підготує паляницю з маком. Далі буде у нас конкурс кращої новорічної ялинки, ялинки не ялинки, а сніговика. Далі буде ще парад хустин, як зав'язували наші бабці хустини, будемо зав'язувати і ми їх. Але головне, стараємося згадати, як колядували, як щедрували, як готували в нас на землях Лемківщини, Холмщини, Надсяння і Підляшшя. І сьогодні, власне, в залі є представники всіх цих земель. Ну і так, впереміжку між конкурсами ми принаймні десь і колядуємо ті колядки наших земель, і згадуємо про кухню, про традиції саме наших предків, які жили там за Закерзоння.
Ну, відомо, що українки, вони здавна славилися тим, що вміли гарно вдягатися. І оскільки вибір в одязі був такий традиційний, то старалися якось урізноманітнити це вбрання. На коляду, коли було холодно, морозяно, таку хустину можна було зав'язати так, щоб не було холодно. Ну, традиційно Складаємо хустину, я покажу вам, як це зробити, такий невеличкий майстер-клас. Рівно посередині складаємо хустину, а потім той край, який від себе ми тримаємо, загинаємо такою значною частиною, щоб утворилася така смужка. Акуратно викладаємо її на голову, притримуючи одною рукою, з другого боку отой кінець акуратно виводимо наперед і починаємо закручувати таким чином, щоб ті торочки, вони вплелися всередину і не надто виступали. Коли вже буде зроблений такий невеличкий джгут, його обводимо довкола голови і вільний кінець закріплюємо знизу. Він буде триматися, якщо правильно закріпити, і можна спокійно ходити по вулиці і не переживати, що він кудись випаде. Другий кінець, тут є кілька способів. Можна просто собі використати його як прикрасу, отак розклавши десь на верхньому одязі. Можна використати, задрапірувавши як шалик, а можна так, як і перший кінець хустини, теж, якщо вона не дуже з такої цупкої тканини, другим таким валочком викласти. Такий головний убір носили не тільки дівчата, але й заміжні жінки. І це завжди було гарно. Ну, а нас ви зможете, вже думаю, потім і в соціальних мережах, і на ЗОЛОЧІВ.НЕТ, і в Народному слові побачити, як відбувалася наша коляда. І думаю, що наступного року до нас завітають у гості ще більше прихильників і членів нашого товариства. Тож я запрошую вас усіх і бажаю вам гарного, щасливого, мирного Нового року.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Бога Зевса звеличає, щоб Ісусик їх прийняв.
Геть від мене, геть, голото, я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Гей, смерте, смерте, моя мила, вірно ти мені служила. Хай непокірних кров тече рікою, змахни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хтось за мною, кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, крім того Бога, що скосив малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царя, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Я могутній і багатий, можу добрий викуп дати, на ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти і з собою забирати.
О, ні, він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах відквітував, смерті душу він віддав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу, а град, вогонь, туча, нехай вас минає, нехай добре родиться жито пшениця, всяке збіжжя, усяка пашниця.
Сідає молока від корови, і яйце не закупив. А за тою то вінчину, дочцю, дайте мені копійчину.
Йду далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде, є в нас шинка і ковбаси, пиво, водка, ананаси, треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Вас вітав вертеп Народного дому села Ясенівців. Дякуємо за увагу.